Запрошую на сцену виконуючого обов'язки директора Офісу економічного зростання USAID Ukraine Пол Олівер.
Yeah, доброго дня. Good afternoon, ladies.
Доброго дня, пані та панове. Вітаю, шановні гості, шановні запрошені. Дякую, що ви сьогодні зібралися, щоб поговорити про виклики, з якими стикається модна та легка індустрія України, щоб ми обговорили, власне, ці виклики. Ви лідери і лідерки в цьому секторі, ви всі граєте важливу роль, щоб забезпечити економічну стійкість України, незважаючи на агресію Росії, яка продовжується. Відновлення економіки України залежить від того, наскільки активно ми будемо виходити на нові ринки, розширювати експорт. Перед тим, як Росія вторглася в Україну, так, легка промисловість приносила величезні гроші, 40% було експорту. Цей сектор має надзвичайний потенціал, щоб дійсно посилити наш експорт, так, щоб ми змогли забезпечити відновлення України. USAID пишається тим, що ми підтримуємо українську фешн-індустрію та легку промисловість. Наразі Україна не лише є символом в всьому світі, має, скажімо, новий імідж, так, символа незламності. Ми також хочемо бути символом економічної незламності. Мають бути стратегії для того, щоб виходити на нові ринки. Ми повинні, незважаючи на відключення світла, на всю цю нестабільність, повинні давати результати. USAID підтримує фешн-індустрію та суміжні сектори з 2021 року. Ми організували торгові місії для того, щоб виходити на міжнародні ринки, підтримуємо різні ініціативи з створення робочих місць, так, перенавчання, перекваліфікації, гранти надаємо, бізнес-консультації для того, щоб розвивати експорт, цим ми займаємося. Також відповідні стратегії для розвитку внутрішнього ринку. Сьогодні наша допомога 250 бізнесам загалом дала 8,7 мільйона доларів. Тобто мова йде про те, що є нові інвестиції, 300 нових робочих місць. Більша частина з них для жінок. І навіть з початку повномасштабного вторгнення ми все одно створюємо робочі місця, нові робочі місця. Хочу поділитися історією успіху. Один з брендів, до речі, який підтримали USAID. Ще перед повномасштабним вторгненням
In Ukraine.
Черешнівська бренд такий продавав здебільшого в Україні свою продукцію. Пані Ірина, зрештою, надихнулася тим, щоб вивести свій бренд на міжнародний рівень. З допомогою USAID вони почали брати участь в різних виставках, в Паризькій, Нью-Йоркській, і, власне, отримали змогу вийти на нові ринки, щоб сплачувати оренду, платити людям зарплату навіть у найтяжчі місяці війни.
Even initiated the formation
Нещодавно пані Ірина
of
запустила таку ідею створення альянсу, фешн-альянсу, так?
Nadia
Який складається з різних брендів, Черешнівська в тому числі.
The alliance shares a common vision
В альянсу є спільне бачення, так, для того, щоб розвивати відповідні сектори в Україні, для того, щоб виходити активніше на міжнародні ринки, щоб створювати можливості для людей тут в Україні. З підтримкою USAID в альянсу була можливість на Паризькому тижні моди продемонструвати себе, так, на ексклюзивному шоу
orders for their spring and summer 2024 collections on the spot, resulting in reported sales totaling $124,000 US.
восени. Також наразі активно бренди хочуть виходити і в 2024 році на міжнародні ринки. Португалія, США, Великобританія, Саудівська Аравія, також Іспанія.
New jobs here in Ukraine.
Створюються нові робочі місця в Україні. Такі приклади успішних бізнесів не лише покращують репутацію країни, власне, але й відіграють важливу роль в тому, щоб забезпечити відновлення економічне нашої країни. Я щиро вірю в те, що сьогодні ми створимо нові підходи, згенеруємо нові підходи, щоб дійсно індустрії розвивалися. Дякую за вашу готовність і рішучість підтримувати українське майбутнє. Будемо рухатися вперед. Будемо рухатись вперед всі разом. Дякую.